Разом до перемоги. Під цим гаслом в Івано-Франківську виступили сім муніципальних колективів. Так вони звітували про роботу за рік, а ще допомагали Збройним силам України. На концерті побувала і наша Вікторія Резун.
Хоровий колектив, естрадно-симфонічний оркестр, капела бандуристів та інші музичні колективи виступили для мешканців обласного центру. Виконували твори патріотичного спрямування, а ще українську класику, побутові та стрілецькі пісні.
Це колективи, які знані не тільки в місті Івано-Франківську, не тільки в області, а у всій Україні і ще й за межами України. І тому мені дуже приємно, що сьогодні ми можемо зустрітися у цій залі і насолодитися тим мистецтвом.
В муніципальних мистецьких колективів працює понад двісті артистів. Це співаки, музиканти, хористи. І тому сьогодні ми звітуємося перед громадою міста, перед містом, мешканцями міста Івано-Франківська.
Понад п'ятдесят років працює диригенткою капели бандуристів пані Марта Шевченко. Її колектив неодноразово здобував першість на музичних конкурсах та фестивалях, і не лише українських.
Це моє дітище, і я вболіваю за них, я за них плачу, я за них сміюся, радію, це все за них. І я щаслива, що вони послушні, що вони роблять те, що потрібно. Ну, в основному у нас репертуар патріотичний на даний час через це, що це є воєнний час.
Поглядала концерт муніципальних колективів Мар'яна. Жінка вже відвідувала такі заходи. Каже, це хоч трішки допомагає їй відволіктись.
Люблю дуже українську народну музику, люблю українське виконання і, дякуючи культурі, ми можемо побачити, що ми під час війни можемо боротися за допомогою культури.
А ще на звітному концерті муніципальних колективів збирали кошти на потреби Зе Ес У.